Дніпровський винахідник Олександр Клименко вже сім років не знає, що таке відключення світла. Навіть блекаути минулоріч та натяки на важку зиму цього року Олександру Федоровичу не страшні. Я дивлюся, все, дзвонки йдуть. У тебе світ є, сусіди таки віростому. А що кажу, звісно, є. Ой, відключили. А, зараз подивлюсь, подивився на ігріні немає світу. А, тоді тільки поняв, що нема світу. А так, в мене світ постає. Сім років тому чоловік побудував вітрову електростанцію. Вежа за вишки 8,5 метрів стоїть посеред городу. Пан Олександр розповідає, всі деталі продумував сам або десь підглядав. Не було у мене, значить, ні інтернету, тоді нічого не було. Все з голови. Оце, що придумав, а башню оцю я ефілову башню запобачив. не вже я щось таке похоже не зроблю. Це саме, руки ж не в задніці виросли. І оце я почав. Оце 6 місяців я варив цю ету саме, цю башню варив. Ото в дворі вона отак лежала башня, і я оце це найварив. 16 пачок електродів спалив. Схильним до майстрування різних приладів та станцій. Олександр Федорович був з дитинства у своєму поважному віці. Чоловік і нині щось в будинку вдосконалює. знаєте, я з дитинства дуже люблю щось майструва. Ну це у мене, оце дом я построїв, отой от дом я построїв, це саме. потім дачі там дом построїв, три гаража построїв, одну башню напорну на 20 тонн поставив на дачі. Ну, вже дачі нема старий став, що ж мені вже восьмий десяток вже шкодить. Зараз вже, звісно, не то, ну ще це саме трудюсь. Ще не лежу, не можу лежати, от не можу лежати і все. Приблизно через два роки вирішив поставити додаткову сонячну електростанцію. Експериментував з нею, вдосконалював. Спочатку сонячні панелі став на городі, потім почав переставляти їх відповідно до зміни положення сонця. Пізніше дізнався, як зробити цей процес автоматичним. Але ціна винахідника не влаштовувала. Три тисячі доларів. Ну, де пенсіонеру взяти такі гроші? У мене їх нема. У мене все або сюди йде, пенсія невеличка, йде, а з дітей не беру я діти. Ага, це саме. Три тисячі дома підожди, я щось сам придумаю. От щось сам придумаю. І дійсно сам таки зробив це. Посеред городу поставив опори, на яких закріплені сонячні панелі. Тепер все автоматично. Зібрані панелі обертаються на 320 градусів та міняють кут нахилу, аби вловити максимум сонячного світла. Дивіться, оце поворот. Зараз назад поїдуть панелі. Блок керування та акумулятори для накопичення сонячної та вітрової електростанції в Олександра Федоровича стоять вдома. Звідси він може керувати та спостерігати за показниками. Все світиться весь телевізор, холодильники, великі холодильники, двохметрові. Один шкаф морозильний, а такий в більш горшок. Це німець. А другий, значить, двохметровий. Оце холодильники роблять, ось скільки вони потребляють. Глянь, глянь ось глянь. Скільки вони 40 ампер зараз тягнуть, Я саме Оце все потребує, це все потребляє, та саме і роби. На думку Олександра, це суттєве заощадження коштів. Монтаж самого обладнання не з дешевих, але згодом все компенсується.